Мій перший інструктор їздив зі мною тільки направо, без розворотів та поворотів наліво. Думала, ми їздимо по маршрутам, але потім взяла іншого і зрозуміла, що то було не їзда. А для початку нормальний інструктор повинен відпрацювати праві повороти, потім проїзд прямо, потім ліві повороти і розвороти. Можливо, ви просто не дійшли ще до... Причому складніше робити праві повороти, чим ліві, бо праву сторону учень завжди не відчуває. А ліва – це більш широка дуга, і його можна все-таки вловити, вхопити. А вправо повертати на вузьких перехрестях складнувато. А якщо ви так їздили зі своїм інструктором 10 занять чи 15, ну, напевно, може щось не так. Але в цілому, якщо у вас не заходять праві повороти, пробуйте ліві, потім праві, пробуйте розвороти, потім праві. Тобто вертайтесь до них, зациклюватись, напевно, що не треба, а в ідеалі міксувати. Якщо ви заступорились на чомусь одному, то вам варто попрацювати над чимось іншим, щоб відволіктись від того і повернутись, потім відпрацювати ще. Тому змінили інструктора, ви задоволені, це саме головне.